Літо вже тут, а в машині як у сауні. Вихід є. Ось топ автопомічників, які врятують тебе від спеки. Оце бомба, подвійний вентилятор Вітол, два в одному, обертається окремо, дві швидкості, регулюються в будь-який бік, кріпляться на двосторонній скотч, надійно без свердління. Працює від дванадцяти вольт, є такий самий на двадцять чотири вольта для вантажівок. Діаметр кожного вентилятора десять сантиметрів. Чорний колір пасує до будь-якого салону. Підходить для легкових, джипів і бусів. Ідеальний для водія і пасажира. Увімкнув і спека як рукою зняло. Наступний варіант. Отакий компактний на присосці. Лопаті дванадцять і сім сантиметрів, живлення дванадцять вольт. Легко встановити і переставити куди треба. Металевий вентилятор. Вітол з кронштейном для тих, хто хоче щось потужніше. Ось цей красень з металевими лопастями, діаметр двадцять сантиметрів. Кріплення на кронштейн є на дванадцять вольт і на двадцять чотири. Підходить навіть для вантажів. Також є бюджетні варіанти. І один із них для вантажівок, автобусів і спецтехніки. Металевий вентилятор шість дюймів на кліпсі. Працює від двадцяти чотирьох вольта і вмикається прямо в прикурювач. Кріплення кліпса надійна. Можна закріпити на козирьок, панель чи підголовник. Діаметр лопатей п'ятнадцять і два сантиметри. Металевий корпус, підключення прямо в прикурювач, не треба морочитись із дротами. Якщо цілими днями в дорозі, цей вентилятор стане твоїм найкращим другом у спеку. У нас є вентилятор для кожного. Для легкової, бусу чи фури. Вибирай свій комфорт і забудь про спеку. Хочеш охолодження тут і зараз? Подвійний топчик, але й інші не підкачали. Який обираєш ти? Пиши в коментарях, усі моделі в наявності.